Ага. Так.
Так.
Что это за делегация к нам такая пришла с директором серьезным?
Мы, здравствуйте.
Здравствуйте.
Мы трио «Маленькие дети».
Угу.
По-моєму, ви схожі на наше тріо членів журі. От ти схожа на Славу, ти на мене директор, ну ти щось таке з DZIDZIO у вас є спільне.
Значить, Маша нам з Вовою двоюродна сестра, а ми з Вовою рідні брати. Мама, значить, записала Машу на «Україна має талант».
А потім
Потім ми почали працювати над піснею, і виявилося, що нас теж треба було це записати разом з Машею. І вийшло так, що ми всі втрьох.
Один час Толя і Маша, вони не, не, не могли вони разом. Ну, у них така була неприязнь. А коли оце в цей гурт вони виступили разом, і ці репетиції, вони як, якось їх об'єднали. Вони стали більш дружні.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три. Коли я просто взяла його телефон, він сказав, що Вовочку хочеш його вбити.
Маша.
Ні, не вбити, а як же?
Та нічого.
І Маша забрала, е, я, я віддав Маші телефон, вона забрала, побігла, то його відчепився від мене, а потім ми помирилися.
Маша Вова, Маша, Вова,
А потім помирилися. Все.
І опять він з нами не буде дружити.
А со стороны на себя посмотреть как полезно, да, Коля? Ой.
Я, до речі, схожий.
Давайте. Ми готові вас слухати. Здивуйте нас!
Ні, я був не такий, був худенький.
Мы маленькие дети, нам хочется гулять, ага, мы маленькие дети, нам хочется гулять.
Над нами солнце светит, мне жизнь а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети,
нам хочется гулять.
А нам говорят, что катит, короче, ботинузы.
А я говорю, что хватит,
устали от этой
Беспредел.
Короче, Тянузы.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Устали от этой обузы.
Зато эта знаменитая песня зазвучала по-новому. Я бы назвал это ремикс.
На рассвете убрать сто тетрадь. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять.
Судя по тому, какой они темп взяли, они даже немножко раньше закончат.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Войною пошли на Спарту.
Такого хаоса я давно не чув.
Покинуть скорее парту, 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 парту,
Чтоб стать человеком, шагать на ногу с веком.
А мы не хотим шагать, нам хочется
Гулять, всем гулять,
всем гулять.
О, ну, конечно, дали огоньку нам тут. Ну, вы клевые. Знаете, почему вы нам нравитесь? Потому что вы очень напомнили <laughs> нас самих себе.
Хаос! Хаос на сцені!
<laughs> Да.
Аж підскочила.
Хаос. Давай покажем, как это выглядит.
Давай.
Що виглядить?
Да.
Що?
А,
Я буду їсти
Ні.
ну, ты понимаешь,
ковбасу сьогодні ж
А я думаю, що насправді ці діти
ты вообще, ну,
каву дайте мені, будь ласка.
дуже класно, вони
конечно, ты вообще,
Я буду каву.
поставили, вони представили,
на самом деле, отличные выступающие.
Каву пити.
ставили,
Я
Нормально вообще. На самом
вони
каву п'ю, кажу.
деле, отличные выступающие.
представили талант, який називається «А раптом вийде».
Хорошие выступающие. По-моему, это очень было круто.
Так, ну але мені сподобався DZIDZIO, Слава і Кондратюк. Ви класні. Вам оплески. Бігом до мами, до тата. Цьом па-па!
Пока.
До побачення.